Привіт, друзі. Ранок. Я так обмоталася, бо шапки не хотіла брати, хотіла трошки помоднічати. Е, хоча я завжди в таку пору ношу шапку, шарф, бо люблю тепло. Але сьогодні нема вітру, так затишно. Йду до дочки, підемо на обід в китайський ресторан, тому що в мене було день народження і треба якось трошки відмітити, тим більше, що сьогодні вихідний день. Так що йду за своєю головною гостею. Вона любить в ресторан ходити, в кафе, в кафе посидіти. Вона то вміє, вона то вміє. Ми одного разу хотіли десь в якомусь закупочному центрі піти пообідати, але там багато людей, треба було чекати. А вона туди-сюди нишком пройшла, побачила, що біля столика є одне вільне місце. Там сиділо, там сиділо двоє людей, ще одне було вільне місце. Вона собі сіла і сиділа. От, стояти не хотіла чекати, а сіла собі за столиком і сиділа, і кликала нас: ходіть, ходіть сюди, бо тут вона має одне вільне місце. Така вона, наша Меланія. У, трошки душнувато. Так що столик дочка заказала, тому що буває так, що там прийдеш, може не бути місця. І так що всюди треба заказувати. Де би не йшов, треба заказувати місця. Нині керце треба засвітити, бо то нині...
Так.
Так, отакий тортик прикрасила Мелі.
Ти шоколадку будеш там їсти з панами. Комки.
Тортик куплений, але Мелі тут полуницею прикрасила, стружкою обсипала. Що ще? Ну і зверху, зверху обсипала тут.
Ой, це моє яблучко. Ой. Ну, так не можна, ти пусть.
От, свічечку поставила. Ну,
Ком моя малесенька дівчина.
от така ялинка стоїть у Меланії. Що то вона? Ну, таке щось. Ось така фольга тверда.
Я вдіваюся. На таке це треба шкарпетки вдівати, все. Іди куртку, то треба. Und noch bis Abend.
Фісташковий, який добрий.
Ich bin noch extra von Ukraine drei Busse, weil Leute sagen, schau Keine Platz.
Невеличкий.
Habe ich gesagt, okay.
Крем такий добрий.
Ja, aber so viele Leute. Jetzt muss, das war privat.
Ну, такий двадцять євро.
Ja, und jetzt hat gesagt, muss, ruf, muss rufen drei, vier Tage früher.
Дуже файний. М-м.
War bis Weihnachten, bis noch Jahr.
Дуже сочний.
Alles Gute. Schatzi, bist du fertig mit deinem
Отакий робот їде, бачите, тут. Так, прийшли ми в китайський ресторан. Дуже великий такий зал. То є в двадцять першому районі, трошки далі від міста. Сьогодні неділя і багатолюдно тут. Так, людей. От їде до мене. От їде, їде. Їде. Дивіться, які очі має. Бачите? О, так. Везе комусь. Ой, такий вибір. Йду я собі зупу візьму. Де тут та зупа? Така шоколада тут є. Лиється, бачите? Йду шукати зупу. Так, знайшла я соуси. Угу. Не знаю, що тут та зупа. Ось це соус. Keine Ahnung. Чесноковий соус. Не знаю, де зупа. Знайшла я зупу. Так. Пікант зупи, да. Ще якась зупа. Місо, ні, пікант. Візьму я собі пікант зупа. Ну, така желейна. Трошки зеленого візьму. Так, що тут ще є? Угу. Ото моя Меланія заказала. Дуже-дуже великий вибір тут. І ціна майже така сама, як, як е, в всіх е, таких китайських ресторанах, але тут набагато більший вибір.
Тут, бачите, в сирому виді лакс, якесь м'ясо, а яловичина, курятина, печінка. Що тут? А, тут, бачите, є о, бара... тут баранина, а там є ребра такі ялови... яловичини. Це все можна дати і там на грилі запечуть. Тут карнелія, карнелін. Ой, я забуваю, як по-українськи. Продукти, які можна собі взяти і на грилі. І на грилі вони зроблять, але мені здається, що треба трошки доплачувати. Різні салати. Бери, як кажуть, бери, не хочу. Що ж тут взяти? Так, тарілку собі візьму. А тут, а тут теж такі салати різні, майонезні. Ага, отут качка запечена. От бачите, яка шкірочка, яка посмажена. Так, таку качечку візьму. Все потрошки. Так, вистачить. Ой, яке то все, яке то все смачне. М-м-м. Тут треба, знаєте, нічого не їсти зранку, щоб все посмакувати. Тут хрустяща качка. Що тут ще є доброго? Угу. Курятина. А не. Такі запечені в тісті, засмажені в тісті. Gebackene Garnelen. Зараз вам скажу, як то по-українськи, запитаю дочки карнелі, ото ті такі вужики. Так. Знов камелін, щось з кокосом. Тут такі пончики, і тут такі пончики.
Ах, ах, Schätze, was ist das, ach, Schätze? О, тут різні види сортів м'яса, такі в солодкому соусі. То гарно виглядає, візьму того кусочку. Візьму того трошечки на пробу. Так. Брокколі, яловичина з цибулею, то, мабуть, то. Вже візьму, не знаю, що то таке. Вистачить. Ой, вистачить, бо стільки того всього є, що би хотілося попробувати. І риба, і що не хочеш, якісь вареники. Ну, тут для дітей такі можна на тарілочку собі солодощі взяти.
Ну йди подивися, що ти хочеш, що ти хочеш.
Такого вареника ще взяла собі.
А
Ну, це креветки, креветки, я забуваю завжди. А яке все смачне.
Ти можеш туди перейти кругом подивитися, що там ще є.
Іди.
Походи, подивися і прийдеш, скажеш.
Так що буду я їсти, бо таке смачне. То я попробувала яловичина. Та то таке м'ягеньке, ну як масло. Як масло, як вони роблять те, те м'ясо? Ну, масло. А то не капуста квашена, а щось їхнє таке. Що ти кажеш, що тут є всередині в тих варениках?
Артишоки.
Артишоки?
Fertig? Fertig dann ja.
Артишоки. Ну, м'ясо безподобне. Ну, вміють китайці готувати. Шмек? Ото є, що то таке? Шоколада. Банан в шоколаді. Угу. Все добре. Все смачне. Їж. Знаєте, звичайно, всього не попробуєш. Тут дуже багато всього. Але йду сюди, де солодке є. Зразу мені в око вкинулося оце заварне тісто. Як я його люблю. Не знаю, чи вони самі готовили те тісто, чи купляли. Бо то можна купити і заморожені такі кульочки. Вони теж заморожені, дуже смачні. Так.
О, добре. Що ще взяти? Знову всього потрошки. Так. Звичайно, отаке візьму. Візьму отаке. Тут щось таке, ага. Тут таке заливне щось біле, напевно, сметанка. Ну, чоколяди не хочу такої. Але як вона тут тече, бачите, як гарно. Овочі. М? І тут сирничок. Ой, який сирничок. Я думаю, що вони одинакові. Так. Упс. А салатів навіть не пробувала. Ну, то всі такі сирі, що теж треба давати, набирати собі і давати туди на гриль. Це теж таке в сирому виді. Не можна від того всього відірватися. Вау! І Меля свою порцію з'їла, що Світлана суші їсть. А який сирник, чи то чизкейк. Який добрющий сирник, чизкейк. Це яке.
Cheesecake, cheesecake.
Бачите, який добрий.
I like cheesecake.
Дуже добрий. Треба від них рецепт брати. Треба питати в китайців рецепт.
Ну, тобі не скажуть.
Вони не скажуть. От бачите,
Оті вареники добрі.
не скажуть такого рецепту нам. Бо я такого добрющого не вмію пекти. А ви, глядачі, вмієте такий пекти? Дивіться. Подивіться, бачите, який він? Бачите? Масло.
Це та?
Але то добре.
Животик тріскає, та?
М-м-м.
Вода?
<laughs> Наша, наша Меланія нарешті нині від душі наїлася.
Животик тріскає.
Животик тріскає. А ото добре, якесь лимонне, таке легенько кисл-, кисленьке.
О, то таке смачне, таке лимонне, легко лимонне таке смак.
Я.
Ось таке ще вино можна собі взяти, там налити. Там таке гаряче,
Сливове їхнє добре.
сливове, але таке тепле.
Ммм.
Добре.
Балдежно.
Алкоголь та сливове. Дуже файний, такий м'який смак і таке ароматне.
Є файне таке о креветок, всяких тих е, пирогів <laughs> їхніх. Ну я солодкого не хочу.
Не хоч, як їхні пирогів, та?
Ці з креветки. О, чупа-чуп.
Ну, що, що треба сказати? Prost.
Prost. Я, окей, окей.
Ми посидимо ще трошки, будемо їсти.
Prost, Prost.
Ну,
Prost.
Prost, Мелі.
Prost.
Гюнтер, Prost. Мелі, Prost.
Давай.
Добре.
Дуже добре. Добре. Воно травить, травити буде добре.
Ось таке гаряче винце. Це не є пунш, це є вино. Таке тепленьке.